13 серпня у Собицькому старостинському окрузі провели благодійну акцію на підтримку ЗСУ. Для мешканців села та гостей організували виступи місцевих колективів. Працював ярмарок. Скільки коштів було зібрано, повідомив староста Роман Шемет.
На той період було залучено 28 тисяч. На сьогоднішній день вже в нас 30 тисяч, оскільки така акція проводиться, встановлені спеціальні скриньки у наших магазинах, де люди ще додатково додають кошти. Я безпосередньо як староста вдячний людям, які долучилися до цієї акції і будуть долучатися, оскільки акція продовжується і збираються зараз не тільки кошти, а ще й овочева продукція.
Благодійна акція з піснею до перемоги відбулася на Маковія в Ображіївці. У підсумку було зібрано 9 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Тут також працювала ярмарка, до якої долучились місцеві волонтери, які виготовили патріотичні смаколики.
Люди прийшли, і смаколиків не вистачило всім, ми навіть не очікували <laughs> такого. Тому бажаючі просто приходили, кидали гроші в скриньку. Це готувала в нас смаколики Ніна Орлик, Оксана Волкова, Наташа Чищева та Світлана Андрусик. Свої вироби принесли.
Крім цього, колективи Ображіївського будинку культури виконали пісні, що підняли патріотичний дух у громаді. Також професійний фотограф провела благодійну фотосесію у світлиці, що виконана в народному стилі.
Я дякую всім, всім, хто долучився, хто приймав участь в організації, дівчата, які співали, танцювали, фольклорний наш ансамбль. Вони зі всією душею віднеслись до цього. І людей, які просто прийшли послухати дівчат і допомогти нашій армії. Також хочу подякувати особливо нашу завідуючу будинком культури Любов Васильівну.
Варто зазначити, загальна сума коштів ще не фінальна, адже збір, до якого долучаються небайдужі мешканці сіл, все ще триває.